Доброго ранку всім слухачам Українського радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас сьогодні зранку. І традиційно о цій порі ми актуалізуємо інформацію щодо ділянок фронту. Ми поговоримо про роботизовані системи, які починають застосовуватися на полі бою. Наскільки це перспективно, що вже можна зробити зараз. І також згадаємо північнокорейських вояків, які присутні на Курщині, принаймні, яких Північна Корея намагається приховувати. Російська Федерація видає паспорти інших своїх регіонів, намагаючись таким чином, як кажуть, шило в мішку заховати, але що з цього виходить, про все це з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Доброго ранку, пане Денисе.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо в ефірі Українського радіо. Ну і почнемо з безпосередньо ситуації на фронті. Чи змінився перелік найгарячіших напрямків, які з них можна зараз назвати такими?
Ні, ну він не змінився. Це Курахівський напрямок, це Велика Новосілка, це Покровський напрямок. Далі ми поставимо, безумовно, Курську область і, безумовно, ми поставимо Куп'янський напрямок. Не можна забувати про Часів Яр, безумовно, і про північ Харківської області, і далі, очевидно, у нас там про цю ділянку фронту у нас там окремо піде розмова, так розумію.
Так, розмова піде безумовно, але от давайте перед мовою до цієї розмови тепер уже про конкретні ділянки фронту візьмемо фразу з публікації Financial Times, що, мовляв, Україна хоче перехопити ініціативу на полі бою до інавгурації Трампа, аби показати, що українці переможці, і отримати підтримку від президента. Це пише Financial Times. Тепер давайте реалістично на це подивимося, чи можемо ми дійсно це зробити за цей термін, і що нам треба, щоб дійсно оце перехоплення ініціативи стало відчутним.
Знаєте, мені дуже важко завжди коментувати публікації в закордонній пресі, оскільки не зрозуміло, звідки вони взяли інформацію, хто їм про це сказав і на основі чого у них базуються подібні висновки. Для перехоплення ініціативи потрібно, по-перше, зупинити наступ російської армії, який зараз триває на кількох ділянках. Було б дуже здорово, якби ми це зробили, насправді. Я перше, де, я думаю, ви за мною піднімете усі руки для того, щоб це відбулося. Але прогнозувати, коли, на якій ділянці, в який спосіб, в яких напрямках це станеться, я зараз не візьмуся.
Тут, очевидно, йдеться про і вчасне постачання, і відчутна кількість зброї, яка нам необхідна. І якщо от говорити про цей термін, від якого всі зараз відштовхуються, термін до інавгурації Трампа, то що за цей час взагалом ми можемо зробити? Мається на увазі, чи лише очікуємо постачання те стандартне, яке відбувається зброї, чи, можливо, можуть якісь бути зміни або якісь такі карколомні рішення в цей період, що можуть вплинути на ситуацію?
Ну, розумієте, ми з вами не знаємо достеменно цю інформацію, всі плани, які зараз є у нашого військового командування. Не можна нічого виключати. Але я хочу знову повторити, що на сьогоднішній день російська армія поки що наступає на кількох ділянках.
І допоки наступ цей не буде зупинено, призупинено, концентрувати резерви для того, щоб починати наступ на інші ділянки фронту, ну зараз цього прогнозувати, ще раз хочу повторити, було б дуже недоречно з мого боку.
З точки зору логіки війни, в принципі, ну, зокрема, тих даних, які ми вже маємо і за час ведення повномасштабної російсько-української війни, місяць – це багато, ну, от інавгурація 20 числа січня, зараз 20 числа грудня, от місяць. А цього достатньо, щоб щось радикально на театрі бойових дій змінилося, будь-якому?
Розумієте, від якої дати ми з вами рахуємо? Ми з вами рахуємо від дати нашої розмови.
Ну, наприклад, так.
Ну, якщо починати щось з нуля, то за місяць можна підготувати і почати щось. Але ж ми не знаємо, якщо зараз якась підготовка триває, то ми ж не знаємо, коли вона розпочалася. Можливо, вона розпочалася тиждень тому, можливо, вона розпочалася місяць тому. І зараз щось відбувається, і кудись тягнуться резерви для того, щоб там розпочати якісь наступальні дії. Тобто питання полягає в тому, які завдання, де, яка кількість сил та засобів, коли розпочалася підготовка.
Ну, з чого можна зробити, з ваших слів, ще один висновок, що якщо наше військове керівництво зараз займається утримуванням туману війни над підготовкою якихось майбутніх операцій, то, ну, вони в цьому щонайменше успішні.
Безумовно, тобто ми зараз з вами коментуємо публікацію західній пресі, яка базується на якихось даних.
Угу.
Які дані, звідки вони взялися, хто з ними розмовляв, з ким вони розмовляли, ми цього не знаємо.
Ну, тут більше, напевне, навіть не про ті дані, якими послуговується Financial Times, а, скажімо, про взагалі можливість цей період використати нам на користь. Мається на увазі, що це бажання, напевне, кожного українця, не кажучи вже про військових, які безпосередньо тримають фронт, відбивають атаки для того, щоб переломити хід подій. Переходимо до тих можливостей, які нині використовуються на полі бою. Артилерія залишається, безпілотники активно підключаються. Зараз почали говорити про ось ті роботизовані системи, які застосовуються на полі бою. Перші такі проби пера, вони успішні. Наскільки ви можете це оцінити і наскільки це гра вдовгу? Тобто, чи зможуть надалі вони, ці роботизовані системи, включитися в систему захисту, оборони і відбиття атак?
Ну, от Хартія, зокрема, пише про успішну таку атаку роботизованими системами, понищили багато живої сили, там, ну, чимало вже написано. Ви про що про це думаєте?
Це північ Харківської області, ми трошки про це починали вже, анонсували, ця мова піде.
Угу.
І джерелом є в тому числі і висновки Інституту дослідження війни про перший досвід використання наземних роботизованих систем. Ну, для того, щоб було слухачам зрозуміло, це, грубо кажучи, бойові роботи. Тобто безпілотні наземні системи. Перспективна дуже історія.
До початку широкомасштабного вторгнення на різних виставках демонструвалося дуже багато оцих от наземних бойових роботів, різних розробок і державних підприємств, і приватних компаній. Деякі з них були оснащені бойовими модулями, деякі з них вони призначалися для того, щоб транспортувати поранених, в тому числі. Тобто цей напрямок, він розвивається, він є перспективним в якому сенсі. Тобто, коли ми кажемо, що ми поступаємося чисельністю нашому ворогу, а це буде, оскільки Російська Федерація так чи інакше фізично має більше людей, в неї кращий мобілізаційний потенціал, і чисто математично вони нас будуть переважати, то потрібно шукати асиметричні методи ведення бойових дій. На землі це, безумовно, можуть бути бойові роботи. Тобто це безпілотні системи, які ми доправляємо до того, щоб вони воювали замість піхоти, виконували певні функції піхотинців, людей. І зараз про цей перший досвід, очевидно, мова йде. Чому це складніше, ніж використовувати безпілотні літальні апарати? Тому що безпілотний літальний апарат, він летить по заданому курсу, виконує закладені, скажімо так, завдання, і він десь в якійсь точці, в якійсь ділянці повинен знизитися і уразити об'єкт, який у нього закладений в його польотному завданні. То для наземних систем відразу кілька чинників включається. Перше – це місцевість. Місцевість вона може бути різна. Там можуть бути вирви, там може бути перешкоди, там може бути фортифікації, там можуть бути мінування. Все це потрібно враховувати. На місцевості можна перехопити сигнал краще, ну, яким керуються ці роботи, оскільки там це можна зробити і в повітрі, але на місцевості ця машина може вступити в тому числі в бойові зіткнення з піхотою. Тобто потрібно ще й враховувати питання того, що доведеться або ховатися від ворожої піхоти, або вступити в протидію. А людина в будь-якому разі буде хитріша і більш винахідливіша, ніж ці бойові машини. Тобто дуже багато чинників, які потрібно враховувати, коли ми маємо справу з наземними системами. І якщо це зараз вже робиться, то, очевидно, певні технічні, скажімо так, перешкоди, технічні особливості, вони вже були враховані, і зараз це можна робити. І тому я майже завершу, тобто ця історія, вона дуже перспективна, і в подальшому, в майбутньому, у разі вдосконалення, вона може багато в чому замінити людей. Багато в чому. Не в чому, але багато в чому.
Я от якраз думаю про заміну людей гіпотетичну. Знаєте, колись ходила така ще про радянську армію приказочка, не дуже весела насправді, про те, що два солдата із штрафбата заміняють екскаватор. Був такий от дослівно віршик. А я зараз думаю про те, що піхотинця насправді роботом Замінити дуже складно, тому що це людина, яка вміє дуже гнучко будувати свою поведінку, якщо треба копати, якщо треба ховатися, якщо треба лізти в нору, ховатися від дрона або там від мінометного обстрілу, перед тим цю нору собі викопати. Я, звісно ж, не звірячі нори зараз маю на увазі. Вміє стріляти, вміє стріляти прицільно, бути кулеметником, мінометником, яким завгодно, якщо доведеться. Ну, чесно, я загалом ентузіаст роботизованої техніки, але уявити собі роботизовану систему такої гнучкості, яка ще й буде траншеї копати, і щоб це було одночасно в одній машині, мені складно. Чи у нас вже ціла номенклатура таких машин?
Ну, принаймні різні є системи. Тобто є системи бойові, є системи для того, щоб транспортувати поранених. Я з цього розпочав.
Угу.
Тобто вже є, але ви тут маєте рацію, зараз повністю замінити людину робот не може. Ви правильно сказали щодо гнучкості. І я про це теж зазначив, про те, що в будь-якому разі людина буде хитрішою, людина буде винахідливішою і так далі. Тобто, але певні функції робот може виконувати. Може він вийти на ділянку обстрілу для того, щоб завдати удару там по якомусь ВОПу, по якійсь траншеї? Може. Може він викинути мини, здійснювати мінування? Може, і це зараз робиться. От вам ще плюс одна номенклатура. Може він виїхати в якусь задану точку і евакуювати людину, якщо, звісно, вона зможе знаходитися в такому стані, що вона може забратися на того робота та виїхати. Теж може. Тобто багато що робот може зробити.
Ну, тобто, тут йдеться не про перебирання повністю всіх функцій, але якраз доповнення на окремих ділянках з окремими функціями, тоді це дійсно буде дуже і дуже потрібне, помічне. Те озброєння, яке ми можемо самі виготовляти, ви вже згадали, от приватні компанії. Якщо говорити про цей ринок, наскільки в нас ось цей доступ для приватних компаній може бути тим козирем або тим моментом, що дає нам право вважатися передовими навіть у порівнянні з Російською Федерацією, що завдяки приватним компаніям ми можемо більше, ніж могли б, якби тільки держава, скажімо, була б на цьому ринку присутня?
Навожу вам приклад. Безпілотні системи, безпілотні літальні апарати. З цього почалося, скажімо так. Да? Тобто перші ці зразки безпілотних літальних апаратів почали з'являтися після початку війни, тобто це 14-15 рік. Ініціатива була якраз з боку приватних компаній. Тобто перші безпілотні системи, які опинилися на фронті, на той час ще в рамках антитерористичної операції АТО, вони належали саме приватним компаніям. Тому допуск цих приватних компаній на ринок, це обов'язкова опція, оскільки приватні компанії, вони мають фідбек краще з фронту, оперативніші, скажімо так. Я тут не хочу жодним чином кинути тінь на державні компанії, але державні компанії, в них є бюджет.
Відповідно, тобто їм потрібно багато чого, багато чого погоджувати, враховувати і так далі. А приватні компанії, вони гнучкіші, вони мають фідбек, вони певною мірою можуть мати свій науковий потенціал, вони можуть швидше адаптуватися, вони можуть швидше щось розробити і так далі. То тут приватні компанії, вони повинні займати дуже важливе місце. Ще раз хочу підкреслити, тобто жодним чином державний сектор тут не повинен бути, я тут не хочу кинути тінь. Я кажу про гнучкість, я кажу про можливість розпоряджатися власними можливостями, які у приватних компаній, безумовно, вони можуть робити швидше все.
На відміну від Російської Федерації, де менше присутні приватні компанії, але чи вдається їм за рахунок держави компенсувати це? Чи все-таки у майбутньому, можливо, навіть найближчому, ми дійсно зможемо вирватися вперед?
Ну, у росіян там інша історія. Тобто так, у них централізація, вертикаль. Держава там веде роль. Але там проблема в тому, що якщо вони щось вирішили, то вони починають відразу все це масштабувати. Тобто є рішення робити дрони камікадзе, умовно кажучи. Моментально все включається, і вони в величезних кількостях, та чи інша номенклатура, той чи інший товар, він починає опинятися на фронті. Вони не реагують на зміни. Тобто багато дуже, багато дуже є від російських солдатів про те, що величезна кількість якоїсь номенклатури, там чогось, якогось товару, якогось гаджету, якоїсь системи потрапляє на фронт в величезних кількостях, але воно абсолютно дуже слабо воно реагує на ті зміни, які є на місцях. Тобто отакі от плюси, отакі от мінуси є.
Якщо встигнути, а хочеться встигнути за наш сьогоднішній ефір, поговорити про Північну Корею і те, що вони роблять на території Російської Федерації. Щойно от Суспільне студія, наші колеги телевізійні вже повідомляли про те, що ІН обіцяє Росії більше військ, але і техніки на території Російської Федерації. Ну, а ми розуміємо, що Російська Федерація – це ще й Курська область, і передовсім, можливо, Курська область, де присутні наші Збройні Сили України з маневреною, як стверджують експерти, які виходять до нас на зв'язок, обороною, де вони, значить, нищать живу силу супротивника, у тому числі, напевне, північних корейців. Спочатку, кажуть, це була от Business Insider, зокрема, писав, що війська КНДР стали для Збройних сил України легкою мішенню, але вже почалася адаптація. Наскільки вони, на вашу думку, зможуть бути адаптивними? Наскільки нам стане складніше з ними з часом і, зрештою, скільки ІН зможе їх сюди возити?
Ну, це люди передусім. Люди адаптуються, люди вчаться, люди узагальнюють досвід, люди роблять висновки.
Більше того, це люди підготовлені, які є військовослужбовцями і кажуть про те, що там серед них є ще й спецпризначенці, тобто спеціальні операції. Вони будуть адаптовуватися. Ну, однозначно, тобто питання часу, коли вони зроблять висновки і коли вони зможуть адаптуватися під ці от умови ведення бойових дій, використання дронів. Знову дрони. Тобто от їх багато, ми проти них б'ємо, значить, знищуємо за допомогою дронів. Це безпілотники, але так чи інакше, от, питання дистанційності, коли нас переважає чисельністю, і використання дронів, воно виходить на перший план. Тобто вони будуть адаптовані. Так чи інакше це станеться. Стосовно того, чи можуть бути вони поповнені, тут питання можливості та логістики. Очевидно, може бути ротація, очевидно, може бути в тому числі і можуть кинути ще додаткові війська сюди. Стосовно техніки, тобто є зараз інформація про те, що вони приганяють, зокрема, САУ «Коксан» 170 мм. Вчора була інформація, що, можливо, і додаткові ракетні комплекси, балістику все можуть перегнати, які там розроблялися на теренах Північної Кореї. Тобто підсилення відбувається, на превеликий жаль.
Ну, якщо порівнювати з Іраном, який свого часу успішно з точки зору свого віддав шахеди Росії, яка далі впроваджує їх, отримує і від Ірану, виробляє вже на своїй території ці шахеди, то, здається, далі цих поставок не пішло, бо йшлося про новітні ракети від Ірану. Одна з них нібито засвітилася на території Ізраїлю, яку вони віддали своїм проксі. А от з Північною Кореєю, здається, в Російської Федерації зараз дуже так на високий рівень вийшли ці військові відносини, тому що і південно-корейська розвідка повідомляє, що Північна Корея якраз наступні поставки і людського ресурсу, і різного озброєння має передати Російській Федерації. Тобто тут можемо говорити вже про налагоджений ланцюжок, який відбуватиметься постійно, і як нам це враховувати? Чи це плюс-мінус з огляду на всі ті можливості, які має Російська Федерація?
Безумовно, для Російської Федерації це плюс, для нас це мінус. Причому для Російської Федерації це такий плюс, що вони, здається, десь половину боєприпасів, які вони використовують на фронті, це з Північної Кореї. А зараз ще й балістика, а балістика вже є, тобто я там казав про цей Пукгуксонг, це нові балістичні ракети, які начебто прибули до Російської Федерації. Але ж їхні КН-23 використовуються вже значний проміжок.
Угу.
Боєприпаси, зараз бачимо САУ, ще й людський ресурс вони зараз постачають. Тобто для росіян це безумовно плюс, відповідно для нас це мінус. Тобто ці балістичні ракети, зокрема те, що ми можемо відчути на власному досвіді у тилу, які використовуються Російською Федерацією, попри те, що вони не є точними, то нам від цього не холодно, не жарко, як кажуть. Ну, вони не є точними, а і через свою неточність вони влучатимуть по міській забудові, ну то, так би мовити, це буде слаба втіха для нас, що вони не є точними.
З приводу неточності, але великої, принаймні потенційної потужності і балістику, це я от зрештою про «Орєшнік» хочу знову поговорити, тому що залякування триває, риторика публічна російських очільників на тему «Орєшніка» навіть без ядерного, так би мовити, бойового навантаження триває. Щойно ми розбирали фейки, пов'язані з тим, що Росія розповідає, що вони таки дотримуються Будапештського меморандуму, мовляв, ядерної зброї не будуть застосовувати. Ну, це я навіть до розгляду брати не хочу, просто пригадалося. Що це? Ну і зрештою повідомлення в моніторингових каналах ми бачимо, що, мовляв, небо над тим космодромом, звідки вони його запускають, закрите, тому щось готується, потім відбій цієї тривоги. Оці всі рухи – це психологічний терор, це намагання на щось вплинути опосередковано на полі бою. Як це тлумачити і як це, зрештою, сприймати?
Ну, жодним чином на полі бою не буде впливу. Вони вже використали одного разу «Орєшнік» по Дніпру. Чи сильно це мало вплив на поле бою? Жодного впливу це не буде мати. Тобто військового значення тут майже нема. Тут абсолютно психологічне значення. Це залякування, це терор, який спрямований в тому числі і наших західних партнерів, із таким товстим натяком, що давайте припиняйте допомогу Україні, оскільки в нас є святий Орєшнік. Раніше молилися Богу там в Російській Федерації, зараз моляться святому Орешнику. Новий, значить, в них є фетиш. От, то це все залякування, це є психологічний терор. А у разі повторного удару, цього жодним чином не можна зараз виключати, оскільки те, що зроблено було одного разу, може бути зроблено і вдруге. У разі повторного удару це ще буде ще фізичний терор. Тому що, попри те, що ядерного навантаження там не буде, а це, очевидно, знову-таки буде болванка, але куди вона влучить, ну, то там буде руйнування, там може бути жертва. Тому тут небезпека, безумовно, присутня. Тим паче, що, скажімо так, можливості щодо збиття, вони вкрай теоретичні, і лише в тому разі, якщо цей «Орєшнік» буде спрямований на ті райони, які прикриті відповідними протибалістичними засобами. Але це все суто в теорії, насправді. Ніхто Петріоті ті саме поки що проти «Орєшніка» не намагався використовувати.
Пане Денисе, наскільки на західну аудиторію має великий істотний вплив ось ця історія з погрозами щодо «Орєшніка»? Бо ми в Україні, ми звикли, в нас, на жаль, і ракети, і дрони, і все це літає, і падає, призводить до смертей, до руйнувань. А як західні партнери, змінюється їхній погляд, їхня риторика щодо допомоги Україні через цей «Орєшнік»?
Ну, я не побачив зміни риторики і зміни допомоги. Давайте ми згадаємо, було використання «Орєшніка» 21 листопада, здається, 21 листопада це сталося по Дніпру. А після того вже було кілька пакетів допомоги Сполучених Штатів Америки. Ніхто не припинив цю допомогу.
І не лише Сполучені Штати Америки надавали допомогу, інші країни теж давали відповідні пакети. Тобто до зменшення масштабів допомоги це не призвело. І це не призвело до того, щоб ми припинили бити по території Російської Федерації, не лише західною зброєю і власною.
Дякуємо, Денисе. Дякуємо за сьогоднішній розбір. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Нагадаю, це програма «Сьогодні зранку» на хвилі Українського радіо, яку для вас ведуть Олена Зелінченко та Роман Коляда.